Все ще не можете розібратися з ізафетами? Десь вже вивчали турецьку мову, і у вас був один чи два уроки на тему ізафетів, і ви так і не зрозуміли, як це працює? Знайома історія? Тоді додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми раз і назавжди розкладемо одноафіксний ізафет по поличках. Що це таке? Як це працює? І як не плутатися у формах на кшталт ev kapısı, kitap sayfası, öğrenci odası і так далі. Якщо ви ще не з нами, підписуйтесь на канал, тут турецька стає зрозумілою і живою. Отже, поїхали. Що таке ізафет? Ізафет – це словосполучення з двох слів. Не трьох, не чотирьох, а саме з двох. Тобто це страшне слово ізафет означає не що інше, як словосполучення. У мене вже була відеолекція на тему безафіксний ізафет. Це відео є, по суті, продовженням минулої теми, бо в цій лекції ми розглянемо з вами одноафіксний тип ізафетів. Що таке одноафіксний ізафет? В одноафіксному ізафеті перше слово є ознакою або назвою, а друге слово і є головним словом, тобто про нього і йде мова, він є другим, але головним. Отже, одноафіксні ізафети – це словосполучення з двох слів, в якому перше слово – це ознака, властивість, категорія або назва, а друге слово називає предмет, є головним і має закінчення присвійності. Коли використовується одноафіксний ізафет? Якщо ознака не може бути в більшому чи меншому ступені, або якщо перше слово є назвою. Приклади використання. Коли ознака не може бути в більшому чи меншому ступені. Одразу розберемося з тими прикладами, які наведені в табличці. Давайте подумаємо з вами разом, а чи може бути більш шкільний сад? Okul bahçesi. Тут у нас іменник okul перетворюється на прикметник, тобто він наступному слову bahçe надає ознаку, який це сад. Шкільний. Ми, утворюючи одноафіксний ізафет, фактично перетворюємо іменник okul на прикметник, тобто це вже не школа, а шкільний. І чи може бути сад більш шкільним? Звичайно, ні. Він може бути або яблуневим, або вишневим, або міським, або шкільним, але більш шкільного, менш шкільного саду не буває. Так само і з наступним ізафетом çay bardağı, чайний стакан. Чи може бути стакан більш чайним? Ні, він або чайний, або не чайний. Більш чайного стакану або менш чайного стакану не існує.
Otobüs durağı – автобусна зупинка. Бувають автобусні зупинки, бувають зупинки метро, бувають зупинки трамвайні і так далі. Але більш автобусних, менш автобусних не буває. Наступний приклад – це назва. Слово зі своєю назвою утворює одноафіксний ізафет. І що важливо, що назва має бути завжди перша. Таксім Мейдани – площа Таксім. Таксім – це назва, Мейдан – це площа. І ви бачите, що слово «мейдан» набуває закінчення «и». Оця «и» показує, що попереднє слово є або ознакою, або назвою, в даному випадку назва, звичайно ж. Категорично неправильно сказати «Таксім Мейдан». Має бути обов'язково одноафіксний ізафет. Які закінчення додаються, ми далі з вами розглянемо. Хілтон Отелі. Ми не можемо сказати Хілтон Отель, бо Хілтон – це назва. Хілтон Отелі. Ататюрк Caddesi. Проспект Ататюрка. Називається він так, Ататюрк. Не можемо сказати Ататюрк Cadde, лише Ататюрк Caddesi. Які ж закінчення потрібно додавати? До ознаки або назви, тобто до першого слова ніяких, а до другого слова, яке є головним, ми додаємо закінчення присвійності третьої особи однини. Тобто присвійність така, як в онун. Ви можете побачити правило. Їх, цих закінчень чотири: и, і, у, ю. Гармонія голосних на чотири. Після А, И ми додаємо И, після Е, І, І, після О, У, У і Ө, Ю з крапочками дають нам Ю. Тобто ми дивимося, яка остання була голосна в слові. Відповідно до цієї таблички ми додаємо правильне закінчення. І ще один момент, якщо слово закінчується на голосну, дві підряд голосні в турецькій мові не бувають, вони розділяються буквою С. Тобто закінчення буде си, сі, су, сю. Ну і що важливо, якщо у вас далі буде речення, далі буде якийсь розвиток думки, і вам потрібно буде, буде до ізафета додати закінчення відмінків, то не забувайте, що до всіх ізафетів закінчення відмінків додаються через вставочну букву «не».
Що саме я маю на увазі? Розглянемо приклади, коли до ізафета додаються закінчення просторових відмінків. Ahmet okul servisinden iniyor. Ахмед виходить зі шкільного автобусу. Okul servisi – це одноафіксний ізафет, шкільний автобус. Вставочна буква «не» додається для того, щоб далі ми могли додати «den», закінчення висхідного відмінку. І ось така конструкція у нас виходить. Okul servisinden iniyor. Ахмед okul servisine biniyor. Ахмед сідає на шкільний автобус. Тобто тут у нас вже давальний відмінок, але ми бачимо, що все одно будь-який відмінок буде додаватися через вставочну букву «не». І місцевий в тому числі. Ахмед okul servisinde oturuyor. Ахмед сидить в шкільному автобусі. Якщо ви забули тему відмінків, то можете передивитися серію моїх відео «Просторові відмінки», і ви зможете це повторити і згадати, що таке відмінки, для чого вони додаються і в яких випадках додаються. Ну а ми розбираємося далі з одноафіксними ізафетами. І я пропоную зробити вам завдання перекласти наступні ізафети на турецьку мову. Але якщо ви сумніваєтеся і не впевнені, чи правильно ви зробили це завдання, ви можете написати мені в мій, в мій інстаграм Ukraine in Turkey, щоб переконатися у правильності вашої вправи, що ви правильно зрозуміли і засвоїли даний матеріал. Залишайтеся зі мною на зв'язку, підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на мій ютуб канал. Також я завжди на зв'язку в телеграм-каналі. Посилання під цим відео ви зможете побачити. Всіх чекаю на наступних лекціях і дуже буду вдячна вам за зворотній відгук. Далі буде ще цікавіше, друзі.